Вітаю, це проект «П'ятий елемент». Надзвичайно цікава тема розмови у нас сьогодні – рідна мова і інтелект. Приєднуйтесь.
Київський міжнародний університет. Підготовку фахівців з двадцяти восьми спеціальностей забезпечують шість інститутів і три факультети університету. В структурі Київського міжнародного університету аспірантура і докторантура, а наукова робота зосереджена у трьох науково-дослідних інститутах. Для учнів сьомих-одинадцятих класів при університеті працює ліцей та коледж. Більшість професорсько-викладацького складу університету – доктори, кандидати наук, які забезпечують поєднання високої якості освіти з науковою роботою.
Я з великою повагою вітаю в нашій студії гостя. Це кандидат філологічних наук, завідувач кафедри слов'янської філології та загального мовознавства Київського міжнародного університету, лауреат Всеукраїнської премії, премії імені Грінченка, автор підручників з української мови, професор Ющук Іван Пилипович. Здрастуйте, раді вітати у нас у студії сьогодні. Отже, тема справді цікава і, можливо, десь трішки болюча, так? На сьогодні про рідну мову, про українську будемо говорити. Це наша рідна мова. І ось таке, можливо, специфічне запитання, але, я думаю, дуже цікаве. Які переваги на сьогодні людині дає знання безпосередньо рідної мови? Тому що такий час міграції, коли все плутається, люди переїздять з одного континенту на інший, з однієї країни в іншу, це все однозначно позначається на мові. А ось яка перевага знати справжню, чисту?
Дякую за таке цікаве запитання, але, мабуть, щоб говорити про рідну мову, треба з'ясувати, а яка ж мова рідна?
Угу.
Бо, бачите, зараз кажуть, що мову можна міняти як спідню білизну, сьогодні одна мова, завтра інша буде рідна. Чи це так? Абсолютно не так. Она по-русски плохо знала, журнал, журналов наших не читала, и но свой, на своем родном языке не умела говорить.
Угу.
Тетяна Ларіна. Я трішки зараз збився з цього.
Угу.
Як бачите, рідна мова, Пушкін вважав для Тетяни Ларіної рідну мову російську, хоч вона нею не володіла і не розмовляла. І отже, так само, коли йде мова про нашу мову, то це мова мого роду і народу. І от саме переваги володіння рідною мовою, не мовою тою, що хтось приніс і звідкись, хай вона буде найкраща мова, але ця мова найкраща для іншого народу, бо той народ творив під себе, для себе. Кожен народ творить для себе. Українську мову нам творив наш, творили наші предки, а не е, хтось приніс. Оце є дуже важливо. Яка ж перевага е, володіння українською мовою? Я цікавився, ну, і цікавлюся тим питанням, бо я вже е, понад півстоліття викладаю українську мову. Ну ось таки всім відома Олена Теліга.
поет, поете, поетеса, видатна і так далі. Але уявляєте собі, що до двадцяти років вона не розмовляла українською мовою. І раптом, ну там під час однієї вечірки російських монархістів почали ображати українську мову, і це її дуже зачепило. І вона їх обізвала хамами за те, і від того часу, як вона сказала, як Ілля Муромець, я почала говорити тільки, заговорила тільки українською мовою. І мені здається, от бачите, якби вона не перейшла на українську мову, навряд чи вона виявилася як таки високоталановита поетеса. От ще, мабуть, ще один такий приклад, щоб багато не наводити. Григір Тютюнник. Григір Тютюнник. З шести років батька заарештували, щось там приписали і так далі. І його забрав дядько Донбас, в школу пішов, ніби в український клас, але відразу закрили цей український клас в зв'язку з тим, що мало набрали. Отже, вчився в школі російською мовою. Потім служив на морському флоті, там, звичайно, була тільки російська мова. Далі він закінчив російське відділення Харківського університету. І до тридцяти одного року, як він сам пише, я розмовляв, писав і все спілкувався тільки російською мовою. А потім раптом, ну це під впливом його старшого брата Григорія Тютюнника, бо є, був такий лауреат Шевченківської премії, до речі, за роман «Вир». І каже, раптом перейшов і почитайте його новели. Прекрасні новели, яка мова багатюща українська. Отже, що це дає? Це українська мова дає силу. А ще один приклад. Тарас Григорович Шевченко. Всі, от щойно один з депутатів заявив, що це русскоязичний писатель. Та це абсолютна брехня. То, що Шевченко писав російською мовою, це вимушено, бо він, власне кажучи, перебуваючи на засланні, він не мав права ніякої мови писати, а тим паче, якби він писав українською, то б йому, може, ще подвоїли б той строк. Він писав російською мовою, позначав, що це не, не там написано, роки міняв, все, так мовити, така була конспірація. Mm-hmm. Так. І гляньте, якби Шевченко писав російською мовою, чи він був би всесвітньо відомим? І Шевченка в всьому світі знають е, саме за його українськими творами, не за російськими творами. І ще один приклад. От у дев'ятнадцятому столітті русське дворянство е, parler français, тільки говорили французькою мовою. І той же ж Пушкін починав говорити, і той же ж Іван Сергійович Тургенєв, той же ж Лев Толстой говорили тільки французькою мовою. Але стали вони видатними, великими, тому що Повернулися до своєї рідної мови. Оце рідна мова дає е, людині і енергію, і силу, і підтримує її.
Угу. Ну, а як знання мови впливає на інтелект людини? Чи є між цими поняттями зв'язок?
Є дуже тісний зв'язок. Мова е, з трьох елементів складається. Це фонетика, лексика і граматика. Фонетика – це для зовнішнього спілкування, так мовити, це її суспільна функція, соціальна функція. А лексика. Лексика не просто оце слова, що ми тільки обмінюємося з вами, одне одного чуємо. А лексика, вона ще й працює в нас в цьому інструменті, який дуже-дуже складний, як один із американських психологів написав, що сто мільярдів клітин отам. сто мільярдів, уявляєте собі, клітин. І е, все, що ми бачимо, що ми чуємо, там фіксується, зберігається. А тепер мова, оце слова, це все сортує, розумієте, сортує, е, поділяє і дає ярлики, причеплює, тобто назви, слова. І коли ми починаємо е, спілкуватися, то я, наприклад, е, говорю, я там мимоволі, це дуже блискавично, уявляю те, що я маю сказати, і відразу від того образу, образу, то називають ці образи в мозку сигніфікати, ну так вчені назвали, вони відразу е, з'являються в мене і е, рефлекторно з'являються слова моєї мови, не чужої мови, моєї мови. І що більше людина знає слів рідної мови, чужої мови не може стільки знати слів. Як би хоч, як би не старалася, як би не намагалася, і тих всіх відтінків значень слова не може знати. Бо як колись писав відомий, видатний, великий французький філософ Вольтер, основні європейські мови я можу вивчити за шість років, саме так він сказав, шість років, а свою рідну мені треба вчити все життя. А саме для чого? Та ото для мислення. Вона активізує, підсилює мислення. Так мовити, мимоволі вже закладені деякі схеми цього мислення, логічні схеми закладені. Це, звичайно, хто володіє досконало рідною мовою. Хто її, так мовити, по верхах знає, то йому, мабуть, байдуже на каком язике. Чи на том, чи на том.
Ну, а знання кількох мов, ну, в принципі, теж позитивно впливає на розвиток інтелекту і
Так. Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
чим більше, тим краще, чи...
Не, так, так. Не можна обмежуватися, як дехто, тільки свою мову. Бо е, це людина, людина збіднює саму себе. Е, чужі мови, ми, так мовити, ще переживаємо ще одне сприйняття світу. Правда, не таке глибоке буде. Е, кажуть, що це Максим Рильський казав, скільки я знаю мов, стільки разів я людина.
Стільки разів ми відкриваємо для себе світ. Ну, наприклад, я про себе скажу. Польську я чув ще з дитинства, тобто читав польською, а моя спеціальність – це чеська мова, література, бо я богемістику кінчав, але потім мені довелося перемкнутися, переключитися на сербську мову, власне кажучи, на мови народів Югославії, бо я писав про, дисертація моя про літературу народів Югославії, стосувалася літератури народів Югославії, так я не <laughs> почуваю себе від того збідненим, навпаки. Щоправда, часом приходить слово не українське, а якесь інше слово. Ну, бачите, вони там вже переплітаються, пояснюються, але це нічого страшного немає, бо я трішки подумавши, знаходжу своє слово.
Угу. Тобто ви навіть радили б, так, якомога більше, якщо є можливість?
Абсолютно так, так. І це, що зараз вивчають англійську мову, це дуже треба вивчати, як казав Шевченко, і чужому навчайтесь, але й свого не цурайтесь.
Активно. Угу. І свого не царив.
От що основне. Бо ті, хто свого цураються, то себе збіднюють, страшенно збіднюють.
Угу. Угу. Ну, все ж про рідну мову говоримо сьогодні. Хотілося б, щоб ви її, можливо, так охарактеризували, описали характер мови і е, чи існує зв'язок між характером мови та мисленням, раз ми так уже глибоко так із цього ракурсу розглядаємо це питання?
Добре, ну я можу говорити про українську мову, про інші мови мені важко цей зв'язок сказати.
Так.
Дуже тісний зв'язок існує, тому що ми, кожен, кожен народ трішки інакше бачить світ. Власне кажучи, кожна людина то інакше бачить, але виробляється певний стереотип е, національний, що ми інакше бачимо світ. І якщо, скажімо, для ескімоса потрібно двадцять назв снігу, <laughs> то для нас достатньо одного чи два, чи дві назви, те, що можна пройти, чи не можна пройти і так далі. Тобто, бачите, це пов'язано з рельєфом, з природними умовами. Це раз. По-друге, це ж мова формувалася не сто років, не тисячу років, а мова формується, формувалася кілька тисячоліть. Ну, як я, наприклад, так мовити, прикидав, дивився, наша мова українська, скільки формувалася, то вона, звичайно, вона не залишилась такою самою, то це, це буде десь так до трьох тисяч років. Розумієте, таку глибину, а може й більше, а може й більше. Бо ті слова, що в санскриті є, ми зараз теж їх використовуємо, звичайно, воно вже е, століттями перемінилося.
Угу.
Але ще я порівнюю, бо я, бачите, спеціаліст із сербської е, літератури і мови, я порівнюю українську мову із сербською, припустимо, і я помітив таке, що дуже багато є спільно, дуже багато бачення навіть тих самих предметів Оцих багатозначності слів, багатозначне слово, таке саме, бо, скажімо, багатозначне слово англійське, я не розумію оці е, інші значення, я їх не можу зрозуміти. Чому, чому скажімо, бот, англійське – це черевик, чобіт і копняк, але чому що він новобранець? А чому це гроші? І гроші теж бот. А, пробачте, я не бачу ніякого зв'язку.
Ніякого зв'язку.
Так, ну то так, англійці це бачать, для них це очевидно, так само, як ми. Так отже, це пов'язано з тим, що передається і структура мозку передається, бо я ж кажу, сто мільярдів клітин не може бути мозок в кожному. Це не означає, що у когось він вищий мозок, у когось нижчий. Це все на високому <laughs> рівні, якщо це є людина. Отже, ще раз скажу, дуже пов'язано з національністю мова. І тому, коли оце нав'язують чужу мову, то я перефразую один такий вислів: чужа мова для нації – це опіум. Вона для того, щоб нація піднялася до рівня мислення, мислення, до рівня того, що е, світового рівня, треба, щоб цією мовою володіло три-чотири покоління. І тільки після цього, після трьох-чотирьох поколінь, ця мова е, так, набуває тих властивостей, що й рідна.
Угу.
Розумієте? Правда, вона буде дуже змінена. Ось, е, як ми знаємо, мабуть, всі знають, що е, американська мова, вже її так називають, дуже не подібна до англійської. Австрій, ав, австралійська мова, так само це вже кажуть діалект. Діалект англійської мови. Чому? Бо вони не можуть е, тільки обмежуватися тими словами, тими зв'язками. Вони трішечки бачать і світ по-іншому, отже, і мова має це відображати.
По-іншому. Угу. А ось цікаво, українська мова на сьогодні, як ви бачите, вона продовжує е, змінюватись навіть, ну, розвиватись не дуже таке влучне, ось от змінюватись, так, вона впливають на неї це що?
Так, мова не може стояти на місці, але, бачите, он е, Шевченка, Шевченко десь сто п'ятдесят років тому писав більше, але ми мову абсолютно розуміємо. І я хочу ще сказати, мова не так швидко змінюється, як дехто думає. Он, е, Витязь у тигру, тигровій шкурі Шота Руставелі, я питав грузинів, а це десь вісімсот років тому, як було написано, чи вони розуміють. Кажуть, ми розуміємо. Правда, де, кажуть, деякі є слова, що треба пояснювати. Так що мова, вона дуже консервативна, і е, тим вона е, пов'язує е, покоління з поколінням. Бо якби мова з кожним поколінням змінювалася, це з одного боку, а з другого боку мова дуже змінюється. Ось е, в словнику Бориса Гринченка, в словарі української мови, так називається словар української мови, там шістдесят сім тисяч слів. А зараз ось останнє, що е, Ірпінь, видавництво «Перун» видали словник, великий тлумачний словник сучасної української мови, там вже чверть мільйона слів.
Угу.
Розумієте, слова зростають, а особливо кількість слів зростає в галузі термінології. Тому що все міняється. Правда, що мене дуже непокоїть і що мені не подобається, що ми весь час хапаємо чужі назви для термінології.
Угу.
Французи цього не роблять. Вони навіть комп'ютер не називають комп'ютером, ні принтер не принтером. Я зараз не пам'ятаю, як називають, не буду казати, але вони мають все своє.
Але це суто специфічні французькі слова. Угу.
Своє. Для чого? Це легше сприймання. І ось онучка біологію, на десятому класі біологія. Я почав читати, боже мій, там такі хащі іноземщини. Кожне все назву, хоч я так подумав, подумав, можна назвати абсолютно своїм словом, і воно було б зрозуміло, сприймалося.
Угу.
Ну от, от в такому разі це погано, але, мабуть, це лінивість наша.
Угу. Ну, у нас, на жаль, буквально три хвилини до завершення розмови. Я б вас, звісно, ще слухала і слухала, тому що надзвичайно цікаво. Але, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, ваша порада, з чого потрібно починати вивчати українську мову, як правильно і як її нести з покоління в покоління ось такою цілісною?
Е, е, насамперед, треба її не соромитися. Наша мова одна з найбагатших. До речі, вона багатша, ніж російська, відразу вам скажу.
Угу.
Бо я знаю і ту, і ту, знаю так.
Ви знаєте.
І от візьміть зараз Інститут української мови видає чотиритомний, чотиритомний словник російсько-український, проти кожного російського слова два, три, чотири, п'ять наших відповідників.
Угу.
І я, а я зараз веду на радіо передачі про синоніміку української мови, то я теж це, це закопуюся і бачу, як можна так сказати, можна так, можна так сказати. Отже, насамперед е, читайте, слухайте українську і розмовляйте, бо хто не буде розмовляти, той, звичайно, не буде знати. Це раз. І саме в школі. І от я хочу ще похвалитися.
Угу.
Остання в мене книжка вийшла, вона називається «Українська мова в школі. Методичні поради для вчителя». Скажу в чому. В шкільних підручниках правила дуже часто так накручені, що так, так, так що де ти дитині втямити?
Чи дорослі не завжди розуміють, про що йдеться, то що вже говорити про дітей. Угу.
Я ці правила викладаю, бо наша українська мова дуже логічна і проста. І я викладаю тут, як би вчитель мав подати ці правила, щоб вони е, навіть самі діти сформулювали правило.
Угу.
Ото я ще раз закликаю вчителів української мови, е, придбайте, подивіться, е, чи вам підійде, чи не підійде отака книжка.
Угу. Угу. Ну, я думаю, підійде, буде надзвичайно цікаво познайомитись, переглянути і донести до дітей.
Так, до речі, ще відразу ще похвалюсь, щойно е, з доповненнями і змінами вийшов мій практикум з правопису і граматики української мови.
Угу.
Був раніше практикум з правопису, це понад двадцять років функціонував.
Угу.
Всі ним користувалися, до речі, і редактори теж користувалися.
А тепер ще з практикум з правопису і граматики української мови.
Угу.
Це в Києві вийшов, бо це вийшов у Тернополі цей посібник.
Угу. Спасибі вам за все, що ви робите для нас і для української мови, зокрема. Спасибі, було надзвичайно приємно вас сьогодні бачити. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був ем, кандидат філологічних наук, завідувач кафедри слов'янської філології та загального мовознавства Київського міжнародного університету, лауреат Всеукраїнської премії Грінченка, автор підручників з української мови, професор Ющук Іван Пилипович. Ще раз дякую. Я ж з вами буду прощатись. Це був «П'ятий елемент». Залишайтесь на п'ятому каналі, бережіть себе, нехай щастить, побачимось неодмінно.